У високогір'ї Буковини працює унікальний реабілітаційний центр «Купол гуцула». Він розташований на висоті дев'ятсот метрів над рівнем моря. Там допомагають відновитися військовослужбовцям, які повернулися з фронту. Місцеві волонтери облаштували центр впродовж року. Як лікують в куполі? Далі у сюжеті.
Селище Путила, піднімаємось на хутір Поляківський, і тут, на самій верхівці, купол гуцула. Збудував його для побратимів доброволець і волонтер Олег Ревега. Чоловік дев'ять років воює і знає, наскільки важливий для захисників відпочинок та відновлення. Він за власні гроші та своїми силами звів цей двоповерховий купольний будинок.
Сюди ти приїжджаєш, тут настільки неймовірна тиша, настільки затишно, що ти переоцінюєш своє життя, ти знову хочеш жити, тому що є щось прекрасне, є заради чого жити. В майбутньому цей проект має бути як реабілітаційний центр з психологами.
Захисники та їхні сім'ї мають змогу побути тут безкоштовно. У куполі облаштували спальню, кухню та ванну, є навіть бібліотека. Кімнати з панорамними вікнами, з видом на гори та автентичним інтер'єром. Будинок розташований майже на дев'ятсот метрів над рівнем моря. Перші відвідувачі – побратими Олега. Боєць з позивним «Мольфар» намагається переконцентруватися після важких боїв.
Були бойові дії в обороні Часового Яру, також вони були в районі півтора місяця. Досить важкі, важкі бої, там ворог застосовував абсолютно все, що міг. Дуже велика насиченість була еф пі ві-дронів, дуже велика насиченість артобстрілу, авіабомб, каби там літали на раз-два. Тобто містечко навіть от в той момент, коли ми там були, є деякі відео, коли там виходили звідти, знімали маршрути. І коли його побачив буквально через тиждень, на, не пам'ятаю, здається, Ліберові виставляли обльоти, відео, щось таке. Коли побачив через тиждень, я побачив ті будинки, де ми ще в підвалах були, і вони стерті до фундаменту. І ти розумієш, бачиш ці от міста, ти розумієш, що несе собою руський мір.
Зараз захисник у відпустці і сил набирається в горах.
Виходиш сюди на терасу, просто дивишся німим поглядом, поглядом в гори, і ти дійсно набираєшся сили, воно допомагає. І оскільки я місцевий, в принципі, я знаю, що це таке, ну і, здавалось би, мав би бути звичним до цього всього. Але насправді, як можна звикнути до покою, до миру, до спокою, до краси. І воно дійсно допомагає психологічно розслабитися, просто відпустити всі ці зажатості, які відбуваються в своїй свідомості.
На подвір'ї у пам'ять про героїв, котрі віддали своє життя у боротьбі за нашу незалежність, стоїть особливий монумент – тризуб з шістдесяти відстріляних гільз.
Деякі гільзи були теплі, що тільки вони відстріляні були, і Привіз їх сюди, попросив місцевого зварювальника Олександра, щоб він зварив, він погодився, каже, да, за таку ідею, за такий цей, для такого <clears throat> пам'ятника безкоштовно це все зробив. Пам'ять хлопців загиблих – це найголовніше. Ми не, не повинні ніколи про це забувати, якою ціною нам дається навіть ось цей відпочинок тут на куполі. Ми повинні завжди про це пам'ятати.
Проєкт планують і надалі розвивати, збудують лазню та спортивний майданчик. Купол гуцула потребує постійної підтримки, аби якомога більше захисників змогли скористатися можливістю перезавантаження.
У мене є от тут отчий дім, і я хочу його реставрувати, щоб зробити більше місць для залучення більших груп людей. У мене ще є зараз відкритий збір на інклюзивний майданчик. Люди, типу, які там на інвалідному візку чи без руки, зробити спортивний інклюзивний майданчик. Він десь в районі двісті п'ятдесят тисяч. Хочу також поряд поставити.
Згодом до роботи з військовиками та ветеранами залучатимуть психотерапевтів та реабілітологів. Але найголовніше, що відвідувачі куполу завжди матимуть змогу поринути в інший світ, де спокійно і тихо. З Буковини Ольга Лучек, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.